Мені надіслали смачний подарунок. Мене не просили записувати це відео. Якщо чесно, я просто хочу поділитися, бо сама буду куштувати таке вперше. У мене тут набір фініків, і, якщо чесно, із дивними смаками. Їжі я, як сказати правильно, збоченка. Я <laughs> люблю дуже різні такі дивні поєднання, типу холодець з уксусом. <laughs> Але це абсолютно вже друга історія. Я хочу розпочати із такої краси. Фінік з марципаном та апельсином. Ну, те, що тут апельсин, я бачу. Дуже смачно. Тут є така краса з попкорном. Або з соленою карамеллю, або з фундуком. Боже, це так смачно. Я, в принципі, обожнюю фініки. А тут ще отакі. Офігеть. Наступний це з таким горішком. Я ніколи такого не їла. Офігеть. Я ніколи не могла подумати, що фінік в шоколаді із сиром дорблю це буде так смачно. Це поєднання чогось дуже непоєднаного. Отак. Подивіться, яка краса. Фінік з карамельним сиром. Офігеть, я не знаю, що це так смачно. Знаєте, це коли в людини золоті руки, то щоб вона не поєднала, то воно добре. Оце воно. Фінік з горіхом пекан і кавою. Я ваші руки цілувала. Все-таки фінік фаворит — це оцей із дорблю. Це капець як смачно.